Біси мають свій компас. Можливо, вам буде простіше це зрозуміти. Але вони ховають цей компас від людей і вказують іти в протилежну сторону від Ісуса. Говорячи, кожний має свою дорогу, кожний нехай по-своєму вірить, хай молиться, як вміє. І люди огорнуті темрявою, при тому, що ви вже маєте Дух Христів, ви справді віруєте, ви справді плачете, ви стільки раз каялися вже, а Бог не хоче, щоб ви 100 раз каялися, раз і назавжди. Він прийняв, Він вже давно вас, можливо, записав, а можливо і неможливо, а записав таки в книзі життя вічного. А вас огортають далі темрявою. Знаєте, біси теж вірять і тремтять. Я думав, чого вони тремтять? Всі кажуть, бо вони знають, що Бог. Та вони знають, що Бог. Ні, вони тремтять, що вони випустять вас. Що ви втічете від них, від тих лжехристів, від того обману, від того релігійного блуду. Ви будете встидатися цього навіть згадати, що таке було. Знаєте, є пастирі, які постійно згадують, будемо казати, от там якийсь той блуд, той бруд, а потім про Христа два слова. То мене не цікавить цей бруд, мене цікавить чистота, мене цікавить, щоб ви очистилися словом. Але ми повинні показати те, що не Христове, не Боже. А як очиститися? Скажіть мені, як очистити те, що вже приржавіло і вже має дзюрки навіть? Це неможливо людині, але для Бога все можливо. Отож, біси тремтять, що ви підете з того творива, яке сотворили вони. І тому вони тремтять. Чому? Тому що сатана, він лютує. Ти йдеш, небеса радіють, а сатана в той час своїм бісівським родом їх трясе. Вони навіть до тебе не подзвонять. Ти тільки що служив їм, тільки що ти клав щиро руки, вони зцілялися, вони відкривалися. Но коли пішло те, що є істина, і ми маємо йти за істиною в істині, нести істину людям, як відразу з'явилися ті, в яких прорізалися роги. Але Господь каже, ми їх знесемо, ці роги. Люди походять, походять, я вірю, вони повернуться. Чому? Тому що немає більшої радості, ніж пізнати Ісуса Христа живого. Ну нема іншої радості. Нема іншої радості, що ти знаєш, що ти спасений. Нема більшої радості, що ти знаєш, тобі дана й сила, і влада. Чому від людей ховають цю темну сторону їхньої віри, католицької, православної, протестантської? І люди сприймають цю темну сторону віри, мають віру. Темна сторона віри. Тобто темною стороною ти повернутий до Бога. Як ти наближишся до Бога, коли Він відділяє своїх, чуєте, від гріха? І каже, будьте святі, як я святий. Бог відділений від гріха. Гріх так, він існує, він ще буде. І він часто зачіпає наше тіло, але душу, серце. Чи віддав ти Ісусу Христу? Якщо так, то ти будеш усмиряти своє тіло.